Всіх вітаю, друзі! В українському інфопросторі продовжується тиск і нагнітання ситуації зі сторони е, різних представників верств населення, в тому числі і люди є у військовій формі, які е, розказують речі, які я хотів би розібрати. Розібрати для того, щоб кожен українець, який проживає як в Україні, так і за кордоном, е, правильно трактував те, про що вони говорять, а також правильно на це реагував. Бо насправді зараз просто дуже багато шалених маніпуляцій з цього приводу, через що в людей виникає депресія, якесь жорстке відчуття провини, а також, звісно, що представники нашої влади не втрачають момент будь-кому з українців навішати трошки лапшички на вуха. Знаєте чому? Тому що їм це вигідно. Бо допоки все триває, як триває, вони залишаються при владі, вони можуть пиляти бюджети і, в принципі, цього достатньо. Головна мета на сьогоднішній день, як ми бачимо, це вкрасти побільше, сховати побільше і забезпечити своїм сім'ям і своїм родинам безбідне майбутнє. Можливо, навіть внукам і ще їх внукам навіть. Дивіться відео до кінця, підтримайте його своїми лайками, коментарями, підписками. Дякую, друзі, кожному з вас. Хотів би я почати з заяви очільника парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони. Його фамілія Завітневич, і він давав інтерв'ю. Що він говорить? Я люто ненавиджу бусифікацію. Ми одразу на це реагуємо. Звертаємось до обласного Т Ц К та С П чи в Києві в Генштаб. Що хочу сказати перед тим, як ми продовжимо розбирати його заяву. Я не знаю, що він там ненавидить, і не знаю, що вони там роблять, але на сьогоднішній день через перевищення службових повноважень немає жодного кримінального провадження на працівників Т Ц К. От, ми бачили, скільки вже є випадків підтверджених бусифікації, жодної кримінальної справи. Про це в одному з інтерв'ю сказав адвокат Ростислав Кравець, який є також досить публічною особою. Тому що вони там, куди вони там скаржаться і що він там ненавидить, незрозуміло. Е, так, е, скільки зараз справ про відповідальність працівників Т Ц К та С П та поліції за перевищення повноважень, я не готовий вам відповісти, але ці справи є. Скільки? Якщо не готовий відповісти, то хай, значить, він взагалі не орієнтується в ситуації. Кравець сказав, що їх нема. Він в ситуації орієнтується, він перевіряв її як мінімум. Чи є, чи є це масове явище? Я не знаю. Я знаю тільки, що в деяких областях цього в десятки разів менше, ніж в інших. Мені здається, що десь на місцях це через невиконання того плану завдань і наказу. І отак в нас в Генштабі, і отакі в нас в Генштабі ситуації виникають. Але ми постійно про це наголошуємо, постійно заслуховуємо їх і постійно говоримо, що шукайте інші шляхи, робіть рекрутингові центри.
Це керівник парламентського комітету з нацбезпеки, кому вони кажуть, Т Ц К. І це, цей заклик звучить як типу, ну йдіть щось робіть, йдіть вже щось робіть. Це коли дуже хріновий керівник є в компанії, от він приблизно так говорить, замість того, щоб побудувати чіткий план. Він каже, ну йдіть щось робіть, а потім, якщо ніхто ніхіра не робить і все робиться по-старому, то винні хто? Правильно, всі, але не він. І от в нас виходить точно так само. Ми бусифікацію ненавидимо. З іншої сторони, скільки відкрито кримінальних проваджень з приводу перевищення службових повноважень працівниками Т Ц К, він не знає, бо їх немає. Так, тобто навіть в цьому питанні не орієнтується. <clears throat> І далі розказує, що ми їм кажемо, ви не бусифікуйте людей, а робіть рекрутингові центри. Ви знущаєтесь? В Генштабі ставлять плани, віддають їх на Т Ц К, ТЦКшники потім роблять все, що їм заманеться, і їх ніхто за це не карає. І все. Що ти там ненавидиш, чоловіче? Водночас він наголосив на позитивних результатах, які дають рекрутингові центри. Мовляв, їх об'єм може бути все ж дещо недостатнім, але позитивним. Хоча цю роботу варто було починати ще з дві тисячі чотирнадцятого року, вважає Завітневич. Так точно. Нардеп також заявив, закон про мобілізацію спрацював. Так, дуже сильно, дуже круто спрацював. Погано те, що я не можу називати, називати ці цифри, які стосуються мобілізації, але я вам скажу, що ті завдання, які ставив перед нами всіма загальний сектор безпеки і оборони, про ту кількість мобілізованих і по рекрутингу, е, і ці завдання виконав закон. Які завдання? Знищити е, остатки мотивації і якогось патріотизму в громадян України, відловлюючи їх по вулиці, б'ючи і закидаючи в буси? А потім виходить і воно і розказує про те, що він дуже сильно не любить бусифікацію. Любить він бусифікацію. І такі, як він, любить бусифікацію. По одній простій причині. Бусифікація дає їм змогу стримувати людей. Якби не було бусифікації, взагалі не було такого явища. Повірте, їм би вже давно закидували фарбою автомобілі і за ними вже відбувалось полювання. Але ні, було створено такий каральний орган, як Т Ц К, який просто заганяє всіх під віника і ніхто не хоче навіть з дому виходити. І він розказує про те, що є там якісь кримінальні провадження, хоча він навіть не знає, скільки їх, бо їх немає, про перевищення службових повноважень. Ну нахрена? Нахрена ти, чоловіче, взагалі виходиш? Аби щось сказати? Можливо. Далі. Наступний в нас є, в Твіттері побачив це відео, на сторінці Слідство Інфо. Це <clears throat> командир батальйону сорок сьомої бригади Магура з позивним Шерхан. Давайте його е, послухаємо. Дуже цікавий такий уривочок.
У мене було все в двадцять дев'ять років, що можна було мати. Типу, я відпочивав за кордоном, міг поїхати в будь-яку точку, куди хотів. Я отак от взяв
Ну, добре, оцей момент запам'ятаємо.
свою тільняшку і пішов в воєнкомат. А хтось, хто до сих пор сидить, рахує, що його життя цінніше за моє.
Д- Ну, я, по-перше, дивіться, тут вже є факт того, що він добровільно прийняв рішення, як вільна людина, добровільно прийняв рішення піти в Збройні Сили України. Правильно? Зафіксуємо цей момент. По-друге, оцей момент, хтось сидить і думає, що його життя цінніше за моє. Ну, я скажу вам чесно, що, друзі, я вважаю, що моє життя найцінніше за всі інші життя. І я думаю, кожна адекватна людина також вважає, що її життя набагато цінніше, ніж життя будь-якої іншої людини на цій планеті. Так, ну це адекватно, це нормально. А як має бути? Е, я маю вважати, що моє життя не таке цінне, як його життя? Чи що, що він хоче? Незрозуміло.
Мене це обурює. Тому що, ну, я,
Мене це обурює. А мене обурює, що когось обурює, що хтось вважає, що його, що він має право комусь вказувати, чи є там життя цінніше. Для кожної людини її ціна, її життя найцінніше. Все, це база. Від цього починаємо.
я маю три вищих освіти, я знаю латинську, знаю частково китайську, англійську, типу, і,
Латинську. Я знаю латинську мову. Друзі, хто вчив латинь, скажіть, чи ви коли-небудь використовували, знаючи таку мову, е- чи ви використовували в, якби, таке, такий вираз, як латинська мова? Бо я таке, якщо чесно, чую вперше. І є в мене вже закрадуються прямо е, такі думки, що не знає він латині і латинської мови. Може, латинську мову знає, не знаю. Може, це якась з Латвії мова. А може, з Америки латинської. Може бути.
ну, нічого, піхоту теж можна воювати. Типу, да. А хтось просто сидить і собі чекає, коли хтось
В піхоті також можна воювати. Це командир батальйону сорок сьомої бригади. Командир. Де він воює в піхоті? В піхоті не воюють командири. Вони сидять в десь далеко від фронту, хтось ближче, хтось далі. І все. Що, де він воює?
щось зробить, а потім скаже, ну ми ж типу підтримували. Я починав від солдата, який в піхоті воював, на штурми ходив, потім в розвідку, але я досить багато вже віддав країні. Я рахую своїм обов'язком тепер це виховати правильне покоління.
Знаєте, ніколи не намагайтесь виховати когось, окрім себе. Виховайте спочатку себе. Є, він розказує, що в нього є три освіти, і з іншої сторони, тут дивіться, як виходить. Він розказує, що в нього є три освіти, і він знає латинську мову, але Бог без тим. Е, що далі виходить? Він мав все, що можна мати в двадцять дев'ять років. Добре, припустимо, мав все. Е, друге, він добровільно, самостійно прийняв рішення, як доросла людина з трьома вищими освітами, яка має все, піти в Збройні Сили України. А потім, потім наступне, він розказує при цьому, що хтось, що його обурює те, що хтось вважає, що е, його життя важніше, ніж життя, от, власне, е, автора. І при цьому три вищих освіти. Я не знаю, на будь-хто, хто ходив до університету, знає, що там є, наприклад, такий урок, як логіка, філософія. І зазвичай, якби після відвідування цих уроків, якщо там не просто в телефоні просиджували штани, а щось трошки слухали, то знають, що кожна людина для, є центром для себе. Все, центр Всесвіту – це я. Далі вже все інше. То така людина, по-перше, ніколи не буде порівнювати власно прийняте рішення з тим, що хтось такого рішення приймати не хоче. А тут виходить так, я пішов сам, але я тепер хочу заставити, щоб пішли всі інші, бо я ж пішов сам. Ну і про життя це взагалі якась, знаєте, така річ дуже дивна, яка, до речі, в українському інфопросторі намагається нав'язуватись. Її намагаються нав'язувати через отакі меседжі. Ніколи в житті на це не ведіться, друзі. Ваше життя – це ваше життя. Тільки ви за нього відповідальні, і воно найцінніше тільки для вас. Ні для кого більше воно не буде ціннішим. Це буде хіба що в фільмах. І, можливо, життя ваших дітей. Все. А оце, знаєте, що е, хтось має відчувати відчуття провини через те, що він вважає, що його життя цінніше, ніж життя якоїсь йому незнайомої людини, ну це бред собачий. І все інше. Ну і з приводу того, що е, він по своїй волі пішов, а хтось не хоче йти, то в когось інша воля просто. І за це не можна, е, я не знаю, людину соромити за те, що в людини інша воля. Прийняв рішення, приймай наслідки. Не прийняв рішення, то приймай інші наслідки, бо ти прийняв інше рішення. Ось, що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Далі, наступне. Наступне, це у нас ще якийсь один людина у військовій формі. Я не знаю, чи це військовий, але це людина у військовій формі. Е, вже один уривочок з його інтерв'ю, я не можу знайти просто цього інтерв'ю. От, е, сидить він якогось мужичка, і вони розказують про те, що треба більше ракет по Україні. Це е, не то, що, а це клініка головного мозга. Це е, людина, яка ненавидить українців, яка ненавидить людей, яка, ну, відверто вболіває за русню. Скоріше так, він вболіває за те, щоб війна продовжувалась і щоб вмирало якомога більше людей. І ця людина позиціонує себе як е, якби частина Збройних сил України.
Вертаюся до своєї цинічної тези. Мало війни, мало ракет. Мало.
Да.
Якби масштабувати
А якийсь чурбан сидить просто не, не в військовій формі навіть і каже, да, кайфує.
війну, якби десь там її туди, перепрошую, щоб не тільки на сході України відчувалося, відчувався дух фронту, да, на півдні, да, ну там умовно.
Ну, на півдні.
Щоб, да, а щоб туди там от в ті регіони, де кидаються на Т Ц К з сокирами, оці уїбани.
То, в принципі, на півночі трохи є.
От. От туди мало війни, мало ракет, блядь, дорогі, ви не допрацьовуєте.
Не туди б'ють.
Дорогі росіяни, не допрацьовуєте. Нормально. Чел у військовій формі. Це в українському інфопросторі крутиться інформація. Це, е, ми, ми розуміємо, що немає на сьогоднішній день військових, які можуть безконтрольно е, виходити в інтернет і щось десь висловлювати таку свою радикальну думку. Є на оце дозвіл. Розказувати, що росіяни не допрацьовують і мало вбивають цивільних українців. Мало. Ну, ви розумієте просто, яка, наскільки це клініка? Один розказує, що е, треба, всі має, всіх треба відправити на фронт, а цей розказує, що треба вбивати ще більше цивільного населення. Так може тоді к чертям відключити П П О, і хай тоді розстрілюють всю Україну. Ну та що? Це, це, його, це, це думки людини у військовій формі. Я не можу його назвати військовим. Бо це, я не знаю, він, напевне, ну, має якісь психічні відхилення.
Да, я підсумовую, я підсумовую, що е, якісно іншу, е, інше ставлення е, до питання громадянської відповідальності можуть проявити тільки ті люди, які зазнали збитків моральних, матеріальних, е, психоемоційних від війни.
Да, добре. Я не маю жодних сумнівів, що подібні до цього пасажира е, в, е, якби перед тим, як був голодомор в Україні, саме вони виконували всю брудну роботу, нищили українців, забирали в них останнє, і після чого померли мільйони. А потім, в, під час Другої світової війни, такі як він, гнали без зброї, просто як м'ясо українців е, на фронт, воювати проти е, німців з танками. От приблизно такі люди. І це вони ходять серед нас. І вони в Збройних силах України. І я вважаю, що це, це дискредитація Збройних сил України. Я не можу це по-другому назвати. Всі, всі його тези і все, про що воно говорить, це просто дискредитація Збройних сил України. Бо військовослужбовець, який давав присягу служити народу України, хоче, щоб цей народ України к чертям розстріляли ракетами. Захід України, центр, там, де менше ракет, щоб їх розстрілювали.
Кому упала в будинок ракета, у кого загинули родичі, хто без ноги, оці, кого, да, кого війна отак торкнулася безпосередньо, емпірично, ті будуть уже мислити інакше.
Впровадити? Як це впровадити?
А всім іншим на проблему воюючих людей, на проблему воюючих людей, ну, насправді їм не
Ви чули хоч слово про депутатів, про працівників силових структур, про корупціонерів? Хоч одне слово? Ні, треба вбивати цивільних ракетами російськими.
те, що наплювати, ну, це для них далеко і чужа проблема. Вертаюся до своєї.
Це, це просто клініка, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. З іншої сторони, ще одна також е, е, проблема мовного питання. Так? Мовного питання, яке також пиляє цю країну настільки з частин, наскільки тільки можна. І от є в нас е, уривочок з «Української правди». Жінка з Покровська відмовляється від еваку-, від евакуації через мову. Але не через те, що вона не любить українську мову, а от через що.
Разговариваю по-русски. И в Западную Украину я поеду.
Ну, можна, можна їхати в Ірпінь, там розмовляють на українській, на російській.
Не хочете? Так раз- не разрешают же там.
Кто не сказал?
Там же ж вообще запретили русский язык.
Люди в Покровську, ну от жінка, так, там дуже погано чути, бо там дрон, дрон прилетів. Е, жінка боїться евакуюватись з Покровська, бо вона спілкується російською мовою, а вона вже така старша, ну це вже бабця. Бо вона думає, що коли вона приїде на територію заходу України, то її там будуть бити і посадять у в'язницю через те, що вона спілкується російською мовою. От. А це все що? А це все також та сама безнаказаність, коли порушується українське законодавство, і коли е, потім, я не знаю, в соцмережах половина людей е, цьому просто сто-, стоячи аплодує. Ну і це також. Її будуть називати ждунихою. От я думаю, що так. А насправді вона просто боїться якоїсь розправи. Ну вона що, не бачить відео з Т Ц К тих самих? А чого тоді, якщо це можна е, такі розправи робити з чоловіками, то чому не можна тоді робити такі розправи з російськомовними? Ну, я думаю, це питання риторичне. В них ще й в Покровську немає там нормального зв'язку, немає, я впевнений, там ніякого інтернету, і от відбувається те, що відбувається. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня, до зустрічі.